Вітаю всіх, мої дорогенькі. Росія, тиждень з 1 по 7 грудня 2025 року. Що чекає Росію? Ограничення. Ну, на місяць, на грудень показали Росію в ограниченнях і на цей тиждень. Або це так класно працюють ті санкції, які вже введені, або будуть введені якісь нові ограничення. Або це потеря жидкостей, або це Мадьяр, дядюшка Мадьяр буде ограничувати їхні жидкості, потери жидкості, все виливається, все розливається, теряють жидкость. По дураку, хаотично причому, по обману. Теряють саме ценне. Теряють саме ценне, що вносить ці ограничення, потеря жидкості вносить хаос. Ну, я надію, що це нам показують роботу Мадьяра в економіку країни. Що нам треба ще знати? Росія буде, як завжди, робити яркі заяви. Переливаємо з пустого в порожнє. Все те саме. Яркі заяви про те, що вони побіждають, що у них все клас, що їх підтримує вся планета, вони впереді планети всій. І переливання з пустого в порожнє — дуже яркі заявлення. Що їх ще чекає? Що Китай з претензіями, з приостановкою жидкості і дороги. Китайський товариш Сі Цзіньпін мені випав, це сюди в мене Китай, з якимись претензіями до Росії приостановити жидкості і дороги. Щось або якийсь транзит, або якась автомобільна тема, або щось таке. Що ще нам потрібно знати? У них мобілізація. У них мобілізація. Люди йдуть з дому. З роботи, з дому уходять. Молодіж, ну, молоді мужчини уходять з роботи. Пажі жезлов – це військо. Що ще треба знати? Прилітатиме по тому, де працюють, де производство, де виробляють щось дуже-дуже цінне, де щось планують виробляти, туди і летітиме, туди і доставатимемо. Що ще треба знати? Майбутнє війни іде до кінця. Ну, у Рашки теж є понімання, що і їх нагнуть. Нагинають і нас, нас нагинають, блядь, так знатно, що хочеться вже інколи послати На три букви всіх, але майбутнє війни, выход із війни і кінець. В майбутньому вихід. Вихід із війни і конець. Болючий для них теж, але конець. Я так думаю, що їх теж на цьому тижні почнуть нахилять, тому що там виступає все время 25-й тройник і розказує, що вони нічого не збираються підписувати, що їх наші умови не устраюють, Зеленський нелегітимний, і взагалі ні про яке закінчення війни мови не йде. Да? Ми беремо Комсомольськ, <laughs> казав Путін <laughs> очередний, на очередному якомусь збіговиську. Ну, на цій прекрасній ноті і закінчимо.